Уявіть світ, де електроенергія передається без проводів, транспорт працює на воді, повітря очищується без хімії, а ресурси планети використовуються без шкоди для неї. Не фантастика, а технічна реальність, яку людство могло мати ще понад сто років тому. Та всі ці відкриття одне за одним безслідно зникають. Деякі разом із їхніми винахідниками, інші – після дивних судових справ, загадкових смертей або викупу патентів великими корпораціями. Що це? Прості збіги? Чи ретельно продумана стратегія збереження контролю? Додивіться це відео до кінця, і ви побачите заборонену технологію, яка вас точно шокує. Почнімо з найвідомішого імені – Нікола Тесла. Один із найгеніальніших умів в історії. Він ще наприкінці дев'ятнадцятого століття працював над передачею електроенергії без проводів. Його проект «Вежа Ворденкліф» був побудований на кошти фінансиста Джона Моргана. Тесла вірив, що енергія має бути доступна кожному. Уявіть, електрика, яка надходить у ваш будинок просто з повітря. Але коли Морган дізнався, що Тесла не збирається монетизувати цей винахід, фінансування було різко припинене. Вежу розібрали, документи вилучили. Сам Тесла опинився в ізоляції, а наприкінці життя – в бідності, висміяний і забутий. Інша історія – Стенлі Мейєр. Інженер, який створив автомобіль, що їхав на звичайній воді. За його словами, спеціальний резонансний генератор розщеплював молекули H два O на водень і кисень, які потім згоряли в двигуні, даючи енергію. Машина рухалася сотні кілометрів на кількох літрах води. Винахід зацікавив інвесторів, але Мейєр відмовився продавати патенти нафтовим компаніям. Згодом він загинув за загадкових обставин. Під час вечері з потенційними партнерами вибіг із ресторану, вигукуючи «Мене отруїли!» і впав мертвим. Офіційна причина – аневризма. Брат Мейєра переконаний – це було вбивство. Після смерті всі документи й прототипи зникли. Ще один загадковий випадок – Віктор Шаубергер, австрійський лісник і дослідник, який спостерігав за природними процесами та дійшов висновку – вихровий рух води – джерело гігантської енергії. Його пристрої не просто імітували цей рух, вони створювали рухомі поля, які, за його словами, могли забезпечити не лише енергію, а й антигравітацію. Шаубергера змусили працювати на Третій рейх, а після війни – на С Ш А.
Там, за незрозумілих умов, він передав американцям усі креслення, а через кілька днів помер. Жоден із його винаходів так і не був впроваджений. А тепер щось ще більш незручне для офіційної науки. Так звані Вавилонські батареї, знайдені поблизу Багдада, глиняні посудини, в яких містилися мідні трубки і залізні стержні. Вони мали всі ознаки гальванічного елемента. Коли їх заповнили електролітом, лимонною кислотою чи оцтом, вони справді почали виробляти струм. Якщо ці артефакти автентичні, а все вказує на це, то електрику використовували ще дві тисячі років тому. Але ця версія неприйнятна для багатьох істориків, адже вона руйнує загальноприйняту хронологію технічного прогресу. Окремо варто згадати ще один майже забутий транспортний проект – пневматичне метро або пневмометро. У дев'ятнадцятому столітті ідея підземного транспорту, який рухається не завдяки електриці чи пару, а завдяки силі вакууму або стисненого повітря, вважалася майбутнім міських перевезень. В Англії та Франції навіть побудували ділянки таких ліній. Вагони переміщувались усередині герметичних труб за допомогою повітряних насосів. Система була безшумною, екологічною і недорогою в експлуатації, справжнім проривом. Але вже за кілька років усі пневматичні метро закрили, а ідею відсунули вбік на користь парових, а згодом – електричних потягів. Деякі дослідники вважають, що причиною стала не технічна недосконалість, а лобі залізничних корпорацій, які не хотіли допускати революцію в транспорті. Сьогодні пневматичне метро згадують хіба що ентузіасти і футурологи, хоча сама ідея вже майже ідентична тому, що десятки років по тому почав просувати Ілон Маск у вигляді Хайперлупі. І це ще не все. Історія Раймонда Райфа, винахідника, який на початку двадцятого століття створив надточний мікроскоп, що дозволяв спостерігати живі віруси без вакууму, теж закінчилася зникненням. Його дослідження вказували на можливість знищення ракових клітин шляхом резонансного впливу. Але після тиску з боку фармацевтичних корпорацій його лабораторію знищили, а самого Райфа звинуватили в шарлатанстві. Його прилади були вилучені або знищені, а сліди майже повністю стерті з історії медицини.
Ще одна дивовижна історія – це двигун Джозефа Ньюмана. У вісімдесятих роках попереднього століття він продемонстрував пристрій, що нібито виробляв більше енергії, ніж споживав. Сам Ньюман не називав це вічним двигуном, але говорив про ефективність понад сто відсотків. Його заявка на патент викликала такий резонанс, що урядові структури заборонили офіційну реєстрацію пристрою, а сам винахідник роками боровся в судах. Ще один приклад – ефект Хатчисона. Канадський винахідник Джон Хатчисон, проводячи експерименти з високочастотними електромагнітними полями, зафіксував аномалії. Предмети левітували, метали розм'якшувалися або розщеплювалися, а окремі об'єкти просто зникали з поля зору. Його досліди були зняті на відео, але в науковій спільноті їх сприйняли з великим скепсисом. Врешті-решт, Хатчисона змусили припинити експерименти через звинувачення у створенні небезпечних умов. Ці історії змушують задуматися. Можливо, людство вже не раз стояло на порозі технологічної революції, яка могла б зробити енергію доступною, транспорт екологічним, а медицину безпечнішою. Але кожного разу щось або хтось зупиняв цей розвиток. То були випадковості чи цілеспрямовані дії. І головне, чи ще не пізно. Якщо вас зацікавила ця тема, не забудьте залишити коментар. Можливо, десь серед глядачів є ті, хто знає ще більше. І, можливо, разом ми зможемо зібрати уламки майбутнього, яке в нас відібрали. Оцініть відео вподобайкою та приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.